Вітаю, друзі! Що в жодному разі не повинен робити таролог на консультації, на консультації таро. Це важливо знати, тому з вас лайк, мені буде дуже приємно, і підписуйтесь на мій канал. В наступному відео я розкажу, як має проходити справжня таро-консультація, справжній таро-сеанс. Отже, підписуйтесь і чекайте. І попереду ще дуже багато корисних таро-розкладів. А тепер, що в жодному разі не повинен робити таролог? Перше, це під час консультації давати свою оціночну думку, таким чином ставлячи вас у незручне становище, коли ви відчуваєте себе в чомусь вино, винним або е, жалюгідним, поганим. Якщо таролог дозволяє собі е, розказувати вам, дивитись на вас якось так, засуджуючи, давати якусь е, свою власну оціночну думку, свої думки щодо вас, вашого партнерства, вашої ситуації, коли ви розповідаєте свою історію. В жодному разі це не професійно. Те, що має робити таролог, це бути абсолютно індиферентним, абсолютно правдивим, абсолютно об'єктивним. І його власна думка не має взагалі лунати. Вас не стосується, що він про вас думає. Він посередник між вами і картами таро, які знають відповіді на всі питання. І ось він має правильно задати питання, считати значення карт і протрактувати, описати вам те, що він бачить. Друге, таролог в жодному разі не повинен давати вам негативні установки, негативні програми. Якщо таролог програмує вас на якийсь негатив, дає вам, знаєте, так, ставить діагнози, не дай Боже, жодних діагнозів, особливо стосовно здоров'я. Ви знаєте, що діагнози ставлять тільки лікарі, а психічні діагнози ставлять хто? Правильно, психологи, психіатри, психотерапевти. Таролог в жодному разі не повинен ставити якісь діагнози. Таролог в жодному разі не має е, ніякого права програмувати вас на негатив. Я знаю, що є такі е, жахливі тарологи, які просто ставлять якісь вироки, виносять вироки, що так е, і ніяк інакше у вас не буде. Ви маєте розуміти, що наше життя, воно багатоваріативне.
І все, що має зробити таролог, це підсвітити вам якусь ситуацію, розказати правду, правду, як вона є, як таро описує вашу ситуацію. І е, розказати вам, що є вирогідність, вирогідність того, що може статися якісь там, ну, якісь там собиття, щось відбудеться, якщо ви не поміняєте свою модель поведінки, свій образ життя, там, дату виліта, якусь, якусь таку стратегію. Якщо ви щось не зміните, то, скоріше за все, може статися ось так. І ви маєте розуміти, що є інші варіанти, які вам допоможуть уникнути якоїсь негативної ситуації. В жодному разі таролог не повинен ставити якісь негативні програми, установки, вироки, як я називаю, і е, таким чином просто виводити вас із ладу, ставити вас у безвихідне становище. Отже, є вірогідність, і ви маєте про це знати. І якщо ви нічого не зміните, то, скоріш за все, це може статися. Але завжди є інші варіанти. І таро знають ці варіанти. Наприклад, за допомогою розкладу «Вибір» ви можете через таролога прослідкувати, що буде, якщо ви підете іншим шляхом, зміните свою поведінку, зміните партнера, там, не купите цей будинок, а там, поступите якось інакше і так далі. Що буде? І таким чином прослідкувати інші вирогідності того, що може статися, і вибрати. А, і третє, таролог в жодному разі не повинен брати на себе відповідальність за ваш вибір. В жодному разі таролог не має нав'язувати вам якийсь певний вибір і таким чином лишати вас дорослої поведінки. Тільки ви маєте зробити свій вибір, тільки ви знаєте, що для вас краще. І таролог може вам тільки показати ситуацію, підсвітити якісь е, дрібнички, якісь секрети, про яких ви не знали або не хотіли знати, е, дати вам якісь інструкції, рекомендації і е, показати різні варіанти.
І ви самі обираєте, який варіант для вас краще і який шлях вам найліпше підходить. І тільки ви маєте зробити вибір, тільки ви несете відповідальність за ваше життя і ваші дії. Якщо таролог е, хоче вам допомогти, він може вам запропонувати свою допомогу, дати свої рекомендації, дати якісь кейси, клієнтські історії, які, ну, були приблизно схожі, тільки після консультації, тільки після того, як він покладе карти і спросить вашого дозволу. Чи можу я вам розказати дещо, що вам е, знадобиться? Чи можу я вам дати рекомендацію? І таким чином ви дозволяєте е, дати е, певну рекомендацію, якщо таролог має в цьому рацію, таролог в цьому компетентен. Тому будьте обережні на консультації, і наступного разу я розкажу, як має проходити професійна таро-консультація. Я вас чекаю.